Сьогодні відбудуться перші переговори між Брюсселем і Вашингтоном після рішення президента США запровадити мита на товари, які імпортуються до Сполучених Штатів. Комісар, відповідальний за торгівлю Марош Шефчович, буде на дистанційному зв'язку з представниками американської адміністрації. Безпідставно і незаконно. Такі коментарі про мита прозвучали вчора в більшості європейських столиць. І Беата Пломецька із Брюсселя повідомляє.
Amerykańskie cła na towary importowane z Unii skoczą z siedmiu miliardów euro do ponad osiemdziesięciu jeden miliardów euro.
Американські мита на імпортовані з Є С товари зростуть із семи мільярдів євро до понад вісімдесяти одного мільярда євро.
siedemdziesiąt procent unijnego eksportu do Stanów Zjednoczonych będzie podlegało ocleniu.
сімдесят відсотків експорту з Є С до Сполучених Штатів обкладатимуться митом.
Nie będziemy stać bezczynnie, napisał na portalu X komisarz do spraw handlu.
Ми не будемо сидіти, склавши руки, написав комісар з торгівлі на сайті X.
Unijni urzędnicy zapowiadają, to nie będą strzały na oślep.
Ми будемо діяти спокійно, виважено і поетапно зберігаючи єдність, додав він.
To będą uderzenia tam, gdzie zaboli, a straty poniesione przez unijne kraje mają być rozłożone.
Офіційні особи Є С заявляють, це не будуть постріли наосліп.
W połowie miesiąca wejdą cła na amerykańskie produkty ikoniczne, jak motocykle Harley Davidson czy dżinsy.
Вони будуть бити туди, куди боляче, а збитки країн Є С розподілять.
Za miesiąc kolejne.
У середині місяця, місяця мита почнуть діяти на культові американські товари, такі як мотоцикли Harley Davidson і джинси, у відповідь на раніше введені мита на сталь і алюміній.
W tym czasie mają toczyć się rozmowy w Waszyngtonie. Bruksela będzie celować w sektory, w których łatwo o zamienniki. Za stole także możliwość uderzenia w usługi amerykańskich gigantów cyfrowych. To byłyby najcięższe, by najcięższe działa wytoczone przez Unię.
Наступного місяця Брюссель також буде націлений на сектори, де легко знайти замінники.
Beata Płomecka przez Unię. Beata Płomecka byłyby najcięższe działa wytoczone przez Unię.
Розглядається можливість ударів по американських цифрових гігантах. Це було б найважче озброєння, використане Євросоюзом.
Beata Płomecka działa wytoczone przez Unię. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Нагадаю, що у випадку з Є С митні збори становлять двадцять відсотків. Сьогодні останній день реєстрації кандидатів на травневі президентські вибори в Польщі. Основна умова, якій мають відповідати претенденти, це перевірені сто тисяч підписів на підтримку. І комісія чекатиме на прийом заявок до шістнадцятої години. Наразі статус офіційних кандидатів і гарантію включення до списку в день виборів мають такі особи: Рафал Тшасковський, Громадянська коаліція, Кароль Навроцький, Право і справедливість, Шимон Головня, Третя дорога, Славомір Менцен, Конфедерація, Магдалена Беят, Ліве крило, Адріан Зандберг, Разом, Гжегош Браун, Конфедерація польської корони, Марек Вох, позапартійні урядовці, Йоанна Сенишин, Демократичні ліві та позапартійний економіст Артур Бартошевич. А вибори відбудуться вісімнадцятого травня. Розбіжності між Сполученими Штатами та Росією залишаються, але можливе дипломатичне рішення, яке покладе край війні в Україні, заявив Кирил Дмитрієв, директор Російського фонду прямих інвестицій і спецпредставник Путіна на переговорах у Сполучених Штатах. В інтерв'ю Сі Ен Ен Кирил Дмитрієв сказав, що бачить позитивну динаміку у відносинах Москви і Вашингтона. Хоча для з'ясування розбіжностей потрібні додаткові зустрічі. Російський посланець додав, що серед тем, які обговорювали в Вашингтоні, було співробітництво в галузі рідкісних металів і Арктики. Він також повідомив, що ведеться робота з відновлення прямого авіасполучення між Росією та Сполученими Штатами.